Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати смачнючі, соковиті вареники із чорницею. Будемо готувати на заварному тісті. На такому ми готували минулого року вишеньки, воно просто ідеальне. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, до борошна ми додаємо яйце, сіль і олію. Перемішуємо. Додаємо воду, яка щойно у нас закипіла, гарячий укріп. І все це ретельно перемішуємо і обережно замішуємо тісто. Обережно, тому що маса досить така тепленька. Це тісто полюбилося багатьом і моїм воно стало улюбленим, тому що готується дуже просто і не потрібно буде потім підсипати борошно. Воно не липне до рук, гарно щеплюється і, що найголовніше, не розварюється. Тісто замісили, розділяємо його на порції. Ми розділимо його на три частинки. Ось таке воно м'ягесеньке і дуже ніжне. Робимо дві гульки, відкладаємо в бік і бажано їх накрити харчовою плівкою або рушничком. Далі робимо ковбаску, ми таким чином будемо формувати варенички. Можна зробити так, як ми робили минулого року, подивіться відео вареники з вишнями, просто витискати формою. Тут уже як вам зручно. Кожен шматочок тепер розкачуємо. Цей спосіб мені подобається тим, що він, як на мене, найшвидший. За годинку ми вже все зробили. Ось таке тонесеньке тісто у нас виходить, яке зовсім не рветься. Тепер беремо чорниці, помиті у нас вже просушені на рушничку, плюс цукор. Вкладаємо цукор трішечки і чорнички. Можна чорнички, а зверху цукор. У нас чорниця така досить кисленька, і ми даємо так досить багато цукру. Але якщо вона у вас навіть солодка, все одно цукру додавайте. Це, власне, і буде наша така соковита начинка завдяки цьому. І тепер швиденько формуємо варенички. Дивіться, яке гарне тісто. Не треба ніде борошна. Ось тут видно, що трішечки воно у нас підсохло, поки я виліплювала, тому краще накрити його харчовою плівкою або рушничком. Так робимо з усім тістом. Із цієї порції виходить якраз гарна порція на родину. Наїдяться всі. Вкладаємо вареники в киплячу воду, помішуємо. Як тільки спливуть, даємо їм кипнути хвилинку-дві і забираємо.
Додаємо вершкове масло або сметану, кому як до смаку, гуцькаємо і смакуємо. Дуже смачні варенички виходять, начинка соковита і тісто дуже ніжне. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!